ФК Полісся-2 у домашньому матчі 11-го туру Другої ліги України зустрівся з одеським ФК Реал Фарма. Уже на другій хвилині півзахисник житомирян Олександр Іванов відкрив рахунок.
На лаві для запасних. Мені здається, що просто прогноз мій, що ми можемо побачити Кулмалієва. Подача на дальню! І 1-0! Хвилини 16. Перший гол забито.
Надалі Полісся-2 активно атакувало, однак забити ще раз у першому таймі не вдалося. Суперники вовків зрівняли рахунок вже у другій половині гри. Голом за Реал Фарму відзначився Олександр Фабер.
Подача на дальню. Така купа мала і забиває Реал Фарма! Отакої!
На 75-й хвилині Євгеній Микитюк зробив рахунок 2-1 на користь Полісся-2. Уже через 4 хвилини він оформив дубль.
Цього разу знову Микитюк біля м'яча. І Панчишин. Розіграш відбувся. Удар! Який гол! І момент у Полісся 2. Хороша передача на хід. Простріл! 3-1.
На 84-й хвилині Олександр Фабер оформив дубль у ворота Полісся-2.
Теж сьогодні багато рятував свою команду, яка зараз, до речі, атакує. Подача. Удар! 3-2!
Наприкінці другого тайму Іван Романчук поставив крапку у матчі. Нападник вовків реалізував пенальті та забив свій дебютний гол за Полісся-2.
Удар! М'яч у сітці, 4-2.
Наразі Полісся-2 посідає перше місце у турнірній таблиці. Наступний свій матч у рамках Другої ліги України житомиряни зіграють вже завтра, 7 жовтня, з львівським ФК «Скала 1911».